Начальник Кам'янської районної військової адміністрації Олег Гапіч разом з міським головою Андрієм Білоусовим перевірили роботу пунктів незламності у місті. Ці місця створені для підтримки мешканців у складних умовах, коли доступ до електрики, тепла чи інших базових ресурсів може бути обмежений через терористичні атаки Російської Федерації.
Сьогодні разом з очільником нашого районного центру, мером міста Кам'янське Андрієм Білоусовим, об'їхали вибірково декілька пунктів незламності. Всього по території району у нас їх дев'яносто один. Перевірка показала, що пункти незламності мають все необхідне для того, щоб повноцінно функціонувати. Дякую, Андрій Леонідович, за те, що ви особисто переймаєтесь цим питанням. Сьогодні вже тисячу днів, як іде повноцінна війна. Але ми незламні, ми готові до, до всіх викликів.
У нас в місті підготовлено двадцять п'ять пунктів незламності. Вони забезпечені всім необхідним, є генератори, є запас палива на тиждень, є запас їжі, медикаментів, працює інтернет. Тобто у разі необхідності будь-які мешканці нашого міста, або може хтось буде проїжджати через наше місто, може або днем, або ночі приїхати і тут у разі повітряної тривоги або у разі відключення електроенергії підключити свій гаджет, використовувати інтернет, отримати гарячий чай, їжі, тобто забезпечення всім необхідним для того, щоб люди могли приходити сюди і користуватися.
Пункти незламності розташовані у школах, лікарнях, територіальних центрах, у приміщеннях міської ради, у ЦНАПах та інших установах міста. Кожен із них обладнаний усім необхідним для комфортного перебування мешканців. У кожному пункті призначено відповідальних осіб, які готові зустріти людей в будь-який час та надати допомогу.
В нашому закладі створений пункт незламності. Він уже існує протягом трьох років. На сьогоднішній день він забезпечений всім необхідним. У нас є генератори, у нас є пальне, у нас є продукти харчування. І якщо виникне така потреба, ми завжди готові.
На сьогоднішній день завдяки міській владі забезпечено повністю у нас і питною водою, більше однієї тонни, технічна вода, забезпечена у нас альтернативна енергія живлення. У нас є три генератори, включаємо нашу автономну котельню, і кімната матері і дитини, і повністю забезпечений медичний пункт у нас. Тому в разі необхідності ми готові прийняти людей.